Єновина, друзі, ви знищуєте майбутнє своїх дітей. Дослухайте до кінця. Вчора я зняв відео про ці скандали, які навколо офісу Зеленського, про ті будинки Чернишова за ймовірні 2 мільярда, незрозуміло, кому вони будувалися, про статтю в New York Times, про компанію Firepoint, про Фламінго, яку ми не бачили, а нам її обіцяли, та ну і корупційні ризики, які з цим пов'язані. Чітко, лаконічно, швидко все для вас. Вже є нова, до речі, стаття вчора вийшла «Темна сторона управління Зеленського» на Політико, теж американське видання, де розповідається про підконтрольні суди, які кидають за грати політичних опонентів і критиків влади. І там це все розписується, розумієте. І от почалася атака ботів, масована атака ботів. Я тому і взяв оцей коментар. Ну, це ще, знаєте, ще один з найкращих, і взяв його, тому що там є фотографія цього чоловіка, він там їздить на машині, якісь відео знімає. І от, знаєте, люди, розумієте, боти, і ви отримуєте 3 гривні за свою роботу, ну, це і ботоферми працюють, це зрозуміло. Але ви за цих 3 гривні, тому що я не вірю, що люди не розуміють, що існує шалена корупція, тим більше є вже докази практично того, а скоро, я думаю, будуть і розслідування відповідних антикорупційних органів проти найвищих посадових осіб нашої держави. І от я не вірю, що ви оце робите безкоштовно. Розумієте, ви за 3 гривні знищуєте майбутнє своїх дітей, онуків, тому що дуже багато пенсіонерів, розумієте, чомусь підтримують Зеленського. Ви просто знищуєте їхнє майбутнє. Тому що до чого призводить безкараність влади найвищого рівня? Ну, це було при Януковичі. Повністю контроль над всією державою, грабування держави на мільярди доларів. А якщо хтось щось говорить, їх кидали просто за грати, хтось пропадав. Якщо ви хочете такого майбутнього для нашої держави, ну пишіть, пишіть далі. Хочу відзначити, що дуже багато людей з'явилося вже думаючих, і їх вже більше навіть, чим ботів. І це хороший сигнал, що в нашій державі є майбутнє і в наших дітей в цій державі. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.